Хто мудрий і розумний між вами? Нехай він покаже діла свої в лагідній мудрості добрим поводженням.
Яків починає з риторичного запитання: «Хто мудрий і розумний між вами?» Це запитання спонукає читачів оцінити свої власні якості та відносини з іншими. Воно закликає до самоаналізу. Яків вказує, що справжня мудрість не просто в знаннях чи посадах, а у вчинках. Він наголошує на тому, що мудрість повинна проявлятися через добрі діла. Це підтверджує ідею, що віра без діл мертва. Лагідність тут є важливим аспектом мудрості. Вона властива тихим, терплячим людям, які доброзичливо ставляться до інших. Лагідність у мудрості показує не лише знання, а й доброзичливість у спілкуванні та дії. Добре поводження підкреслює той аспект, що мудра людина діє в любові та в повазі. Це пов'язано з практичними вчинками, які направлені на благо інших.
Цей вірш закликає до прагнення мудрості і посилює думку про те, що справжня мудрість приходить від Бога. Отже, Яків заохочує нас проявляти мудрість через добрі діла не лише в самому знанні, але й в ставленні до інших. Лагідність і доброта є важливими елементами, які підтверджують нашу мудрість перед Богом та людьми. Це послання актуальне та важливе у сучасному християнському житті, адже воно вказує на фактичні дії, які свідчать про нашу віру та цінності. Якщо ж у когось з вас недостаток мудрости, нехай просить у Бога, який дає всім щедро і без докорів, і дасть йому. Це послання наголошує на тому, як важливо не лише отримувати знання, але й ділитися ним через добрі вчинки, що відображають істинну мудрість у нашому житті. Цей момент символізує спільну подорож в пошуках мудрості, оскільки кожен із учасників прагне стати кращою версією себе через добрі справи та активну участь у житті інших. Ця картина є символом того, як важливо об'єднувати зусилля в пошуках справжньої мудрості, що веде до позитивних змін у житті кожного з нас та нашого оточення. Коли ж гірку заздрість та сварку ви маєте в серці своєму, то не величайтесь та не говоріть неправди на правду. Це не мудрість, що ніби зверху походить вона, але земна, тілесна та демонська. Бо де заздрість та сварка, там безлад та всяка зла річ.
Яків розпочинає з опису негативних емоцій, гіркої заздрості та сварки. Це вказує на те, що такі почуття можуть заповнити серце віруючих та вплинути на їхнє ставлення та взаємини з іншими. Гірка заздрість може бути виявом незадоволення і недоброзичливості до інших, яке може призводити до конфліктів і непорозумінь.
Яків попереджає, що якщо людина якимсь чином намагається виправдати або замаскувати свої заздрісні та сварливі почуття, то вона неправдиво говорить про мудрість. Це підкреслює важливість чесності і відкритості у взаєминах. Яків описує цю мудрість, що походить з землі, як існуючу в тілесному і демонському контексті. Це вказує на те, що така мудрість не від Бога, а світської природи, яка підтримується гріховними і людськими міркуваннями, а не божественними. Зрівняння земної, тілесної та демонської мудрості підкреслює її низький рівень та негативні наслідки. Яків зазначає, що де присутні заздрість та сварка, там царює безлад і всяка зла річ. Це пояснює, чому важливо уникати таких почуттів. Вони ведуть до руйнування відносин і справжнього зла у суспільстві. Взаємозв'язок між цими почуттями і безладом свідчить про те, що заздрість і сварка можуть стати каталізаторами соціальних і духовних проблем.
Це серйозне попередження про те, як заздрість і сварка можуть знищити спільноту і вплинути на духовний стан віруючих. Він закликає до мудрості, що проявляється через доброту, лагідність і чесність у відносинах. Справжня мудрість іде від Бога і веде до миру, тоді як земна і демонська мудрість веде до хаосу. Зрештою, ми повинні прагнути до миру і єдності, уникати негативних почуттів і діяти відповідно до Божого Слова. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі. Попереджаю вас, як і раніше попереджав, хто таке робить, Божого царства не успадкує. Це є нагадуванням про те, наскільки важливо обирати шлях мудрості, який веде до миру і єдності. Справжня мудрість веде до зростання спільноти, де панує взаємоповага і підтримка один одного. Коли ми обираємо шлях доброти і лагідності, ми будуємо світ, де єдність перемагає розбрат. Ця спільнота буде процвітати завдяки взаємному довір'ю та підтримці, втілюючи Божу любов у кожному дні. Заклик до спільної дії надихає нас бути світлом для інших, розповсюджуючи доброту і мир у світі. Кожен з нас може внести свою лепту в створення миру і єдності, обираючи добрі дії в повсякденному житті. А та мудрість, що згори насамперед чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння, нелукава. Адже плід праведності сіється в мирі і творцями миру.
Яків розпочинає опис справжньої мудрості, яка походить від Бога. Це підкреслює, що справжня мудрість не від світу, а з духовної сфери, що вказує на її вищість і благородство. Ця мудрість є результатом взаємовідносин з Богом і залежить від Його ведення.
Мудрість Божа не має плям, вона неоднозначна і не капризна, вона смиренна і підкріплена чистими мотиваціями. Вона приносить мир, а не конфлікти. Ця мудрість проявляється у доброті та делікатності у спілкуванні з іншими. Вона не ставить себе вище інших. Це ставлення, коли людина готова приймати критики та навчатися. Плід правди є результатом мудрого життя в Христі. Це вказує на те, що справжня мудрість призводить до віри та праведності. Творці миру є ті, хто живе відповідно до Божих принципів, сприяючи єдності і спокою в суспільстві.
Яків представляє мудрість як важливий елемент християнського життя, котрий має проявлятися у практиці у вигляді добрих вчинків і чистого серця. Справжня мудрість веде до миру і правди, віддзеркалюючи християнські цінності. Цей текст закликає віруючих розвивати в собі чесноти, що сприяють миру, єдності та справедливості у суспільстві. Адже Господь дає мудрість із його уст, знання та розсудливість. Цей вірш підкреслює, що справжня мудрість є даром від Бога, а не людським досягненням. У Якова третьому розділі йдеться про два типи мудрості – земну та божественну. Земна мудрість проявляється в заздрості, сварці і конфлікті, тоді як божественна мудрість є чистою, мирною, лагідною і повною добрих плодів. Яків підкреслює, що істинна мудрість веде до миру та праведності і закликає віруючих прагнути до таких якостей, щоб бути миротворцями і відображати Божий характер у своїх стосунках з іншими.